Всім привіт! Квадро-Мото:Київ. Сьогодні ми знімаємо bashan триста, вантажний квадроцикл, він же Форте триста, A T V, B S. Е, ну, Форте їх називають в Україні, по суті це bashan триста B S T з понижаючою передачею на механічній коробці, з метр п'ятдесят вже кузовом, е, двісті сімдесят п'ять кубів. Е, тут іде двигун тяговий, хороший, механічна хороша коробка, е, є реверс, перемикання у вас качелька вниз вгору, е, ручник, опрокидування заднього кузова, вірніше фіксація заднього кузова. Воно навіть чути, от защолка знизу перемикається, щоб ви постійно туди не залазили. Е, Паливний бак у вас по центру, є маленький тахометр, одометр, показує передачі, показує вам е, швидкість, тобто ну, мінімальну інформацію, яка потрібна. Поворотники, клаксон, все працює. Е, є поніжайка, повний привід. Тут повний привід, він не відключаємий, постійно чотири колеса ведучі, тобто це техніка, яка буде з більшою проходимістю йти. Спереду можна закріпити кофр, е, можна, е, получається, зробити додаткову ще лед-люстру. В комплекті йдуть тільки два фонарі, е, вони теж зйомні, отут от відкручуєте, в принципі, можна поміняти. Вони, до речі, виступають за габарити захисту, ну, можуть зламатися, можна їх перенести, допустим, сюди поставити, сюди, щоб воно було якось пониже. Хоча, в принципі, якщо не врізатись, все буде окей. Додатковий кенгурятник, захист, рама на цих моделях іде цільна. Е, Дискові гальма спереду, у вас окрема е, рычаг на гальма, це у вас щеплення. І окремо на задні е, барабани, там стоять на задньому мості. Сам кузов опрокидується назад, тристороннє вивантаження, отут фіксатори стоять. Е, так, передня, вірніше задня балка у вас рама йде цільна, плюс шість листів ресор на задню балку, для того, щоб амортизував ваш груз. Е, ам-, звичайні амортизатори тут не стоять, тому що вони не витримують на грузових, як правило, йде е, шість-п'ять листів, получається ресор. Рама цільна, е, задній е, чомусь зробили трохи менше по висоті борт. Е, не знаю, з чим це пов'язано. По факту тут у вас метр п'ять на метр п'ятдесят, висота оцієї частини п'ятдесят два сантиметри, а тут у вас десь тридцять. Мені так здається, що тридцять, максимум тридцять три тридцять п'ять. Ну, якось так. Е, поворотники, клаксон, е, стопорі, все працює, задній ход, все працює. Задній ход у вас сигналізується, ну, такою піщалкою стандартною. Е, по резині. Резина тут іде широка. Зараз зорієнтую по розміру двадцять два, одинадцять, десять, десятка радіус, залізні диски. Тут у вас десятка, але трохи вужча. Е, так, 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 де воно? Тут у вас двісті сімдесят п'ять десять. Значить, по ціні чотири двісті п'ятдесят він коштує. Е, їх залишилось дві штуки. Можемо привезти по будь-якому регіону України, там в села, в крупні міста, в принципі, майже усюди доставляємо. Е, Офіційна гарантія від Forte, документація, вони будуть ставитись на облік у двадцять шостому році, тобто, в принципі, можна буде зробити. Замовити, забронювати можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, з вами була компанія КВАДРОМОТО.